Пальму. У Нелі було день народження, то ми вирішили його відсвяткувати тут. Ще кухня не працює.
Ще тут ручка є.
Чуть пізніше. Ну, меню, як завжди, стандартне. Картошка фрі, наггетси, піца. Солодкі вже буде все по пізніше. Нелька вже тут подарунки розпаковує.
Ой, я ще палку поклала.
Боже. Красотища-то какая.
Це поламати надо.
Всяческая.
Тут всякі є, тут всякі.
Вон капібару яку огромну класну подарили вообще. Ну, це ми вже вдома подивимося, хай не будемо заважати. Тут, до речі, зробили ремонт. Дуже зручно, уютно. Я так зрозуміла, це кабінки, які можна буде замовити окремо. Да, це така окрема зона. І вона не одна. Е, багато нових качель всяческих. Зараз покажу. Тут дуже гарно все змінилось. Це для діток, для малесеньких. А що це ти?
Монетка коллекционная.
А, монета колекціонна, ну. На, доця.
Палочка є. Воно світиться.
Возьми домой, запрячь.
В колекцію нашу. Так, от, бачите, отак от для діток. Для маленьких, для карапузиків зробили зону. Супер. Отлично. Тут багато нового. Вон якісь нові. Тоже новеньке щось. Ну, це я вже прийду з Філатею сюди після роботи. І ми подивимося все, якісь качелі, бачите, вообще шикарно. Молодці, гарно зроблено. В общем, поки порядок. А там крісло таке цікаве теж, бачите, гойдаться. В общем, поки так. Ну, а чого ви не йдете?
Сейчас, ого, там что, как паркур какой-то.
Поняття немає. Щось, щось там ідіть, скачіть. Зараз вона паку... Ой, пакунки, подарунки розпакує.
Among Us.
А це що таке?
Что это?
Фломастеры такі, типа видільні.
Та ти що?
Виділяєш.
Господи, що тільки не придумаю. Так, ну добре, дівчата, ви гуляйте, я в чотири десь підійду до вас.
Чуть-чуть. Ні, це фігурка, вона мене чуть.
Все, давайте.
Давай, пока.
На обід, які Нельки квіти подарували. Це ж можна обоссяться, яка красота. А ще й подарували от таку. Мама сама робить солодку картошки, а Нелі любить, то їй дівчинка принесла. І велику шоколадку ще принесла. Ось. Квіти які гарні, я боже. Дуже гарно. Тут уже дівки подоїдали, але я заказала, зараз буде піца.
Ще пепсі заказали, отакий тортик купили. Я вам скажу так скромненько, но ціни трошки каз- ну, підросли. І за вход, і за все. Отака пепсі шістдесят п'ять гривень коштує. Трошки, трошки, але ж нічого. Це раз в году. Так що можна собі таке дозволити. Філатею забрали, вона, бідна, навіть к столу не пішла. Вона туди як втекла в ту ігрову комнату, і на цьому все. Дуже погано балакаю, у мене дуже сильно болить зуб. Я зараз на обезболюючих, на кетанові. У мене отут тут все, все болить, отут все повністю. Отут якась шишка вниз надувається. В общем, наверное, завтра розспасе отак щоку. Підемо, будемо щось робити. Завтра якраз аванс. Доця мені там з зятям обіцяли трошечки підкинути грошенят, щоб я полікувала зуби. Так що, може, Бог дасть, трошечки начну, займу своїми кликами, бо запустила, запустила я це діло, це не хорошо, не запускайте. Бо зараз ай-яй-яй, ой-ой-ой, а нема, щоб зразу звернутися до лікаря. Хіба що піти, піти тільки вирвати. Ну там же зуб ще такий, я бачу, нормальний, там невелика дирка, там дирочка, але ж щось там не так. В общем, таке. Принесли дві піци. Ну, на вигляд, наче нічого.
На вигляд вкусно.
Ти їдеш? Давай їдь. Оце її развлекуха. Що, давай, давай, їдь. О, молодець. Отак вам нова яка приколюга. Клас. Я б сама на такій поїздила.
Але вона може зламати.
А Філатея каталась на ній?
Ні, але вона чуть-чуть сильно.
Ні? О, жух. Прикольно.
А тут ще є, і- тільки Філатею чуть-чуть надо легенько.
Ну, я би її тримала. Філатейка, пішли, тебе тут покатаю, іди. Давай, вилазь, іди, біжи до мене.
Її надо акуратно. Отак.
Валюха грає, вон там.
Отак надо, знаєте, Філатею, щоб вона не
Надо, чтобы кто-то сел и...
Я її буду тримати, не переживайте. Я її по чуть-чуть. Я буду рядом з нею, поруч. Філатея. Грає он в цей PlayStation. Філатейка, пішли, доця, ідем. Ідеш? Доця, пішли. Ідем, я тебе покатаю, йдем? Ой, в тебе тут магазин. Ти в маркеті працюєш? Ой, скільки тут іграшок всяческих, да? Тобі подобається? Не знаю, що їй робить, бідолахи. Ага. Ну, продайте мені. Дякую. Дякую вам. А ще мені кукурузку зважте і виноградик. А це що, салат? Ну давайте. І кулінарію давайте. Давайте салат, кукурузку. Угу. Дякую. Дякую. Вже продавець будучий. О, все, дякую. Пішли, я тебе покатаю, йдем? Йдем. Це горошок. Ти бачила, я не можу з нею. О, дякую вам теж. Бананів мені ще поклади. І банани давай. Я не хочу патісони. Це з больним зубом шепелявлю. Я сьогодні вийду з цього магазину, а ви з мене ще всі гроші заберете. Нель, ти що робиш?
Мы ломаем этот магазин.
Ламаєш, ма, ти його строїла. Давай.
Я шучу, типа.
Да, дякую. Все, до побачення. Пока, пока. Психує, оре. Рик, псих пігулковий. Он, дивися. Тут, може, машинка є якась. Он кораблик, бачиш? Он. Угу. Тут страйк, тра, стой, тра, а, не те, не кораблик, тут машинка, о, правильно, шари. Бачиш, тут все поламала, ти ж можеш зробити собі свою трасу. Да, дивися, Філатея. Он скільки, куди ти побігла? Короче, тут їй не цікаво, тут для малявок. О, іменинниця.
В общем, це того стоїло. Да, я вам скажу, не дешево, але ж все-таки не часто я це можу їм дозволити. А вони ж цього хочуть. А ця вже теж стільки енергії, садика вела, скиглила, орала, психувала, бо я машинку там якусь не дали.
Паркурю. Покажи мне.
А тут же ж все. Як побачила, то аж завіріщала. Час іду, іду. Показувати, як ти паркуриш.
Я з тобою.
Паркурщиця. Ага. Знімаю, знімаю. Що? І ти сюди паркурить, да? Гляньте, перелізла. Це є така ігра, ігри там якісь оці преодолівати. Оце тобі треба туди. Вам вдвох. <laughs>
А це вже невозможно.
Возможно, повір в себе, головне, головне. Я в тебе вірю, в тебе хоча б одну-дві можна пройти. Розкачуйся. Еть, еть, еть. Розкачать? Повісла тут, як колбаса. Оба, молодець. <laughs> Давай. Оба, молодець. Все, ну хоч, бачиш, змогли, молодці дівчата. А чо вона? Давай, бий, бий, бий. Ну, молодець. А ну давай, давай. Давай бігом, бігом, ми по одному, по другому, швидше. Лупи.
<laughs> Отак, швидше, швидше, доця, вони вилазять, глянь, нападають на тебе. Молодець. Так, Нелічка, загадуй бажання, почекай, подвину до тебе. З днем народженням тебе, щастя тобі, здоров'я, всіх благ. Гарно навчайся, хороших вірних друзів тобі. Щоб в тебе в твоєму життєвому шляху все получалось, виходило з легкостю на лайті. З днем народження. <laughs> Тую. Ну, загадуй. Довго ти щось. Молодець, ура! Похлопаємо всі, умничка. Все, ріжемо тортик. Так, ну що, мої любі, привіт. Вчора я вам розказувала, що в мене проблема з зубом. Прийшла я в державну, записана я і до частного стоматолога. Ну, попробую попасти в державну стоматологію без запису. Отут, може, бачите, ні, отут все в мене опухає. У мене тут гуля. Вибачте, а відкривайте впевнено. Ну що, з Богом. Так, ну що, мої любі, бачите, да? Я вже от врача. Еле разговариваю язык. Ну, ну, ну. В общем, як ви зрозуміли, я вже... А, бога. Не чувствую. <laughs> Короче, я вже без зуба. Подивилися, зуб спасти неможливо, там, короче. Каже, тут же даже йде річ о том, щоб о вашому житті, тому що почався, ну, флюс, це опухання, що це дуже небезпечно. Що хочу сказати, люди, лікуйте зуби, я вас прошу. Це я теж сиділа, думала, боже, яке дурне. Вічно грошей не хвата. Хочу що сказати, оцей лікар, я не знаю, ви бачите, просто камера перевернута, я обов'язково цю візиточку переверну. Це не реклама, нічого, це просто совет. Я була у Кірсанова Миколи Володимировича. Він приймає, хто в Вараші, ті знають, він приймає в тому кабінеті, де приймав, е, чи приймає лікар Середа. Що хочу сказати по цьому лікарю, люди? Це чудова людина, це чудовий лікар. Зуб вирвав, я навіть не почувствувала. Він собі тихенько його так розшатав, розшатав, витягнув. Я й не поняла, що він вже його вирвав. Медсестра каже, вже все. Я була в шоці. Як, як в мене сильно кровило, мені перший раз в житті, що як зуб вирвали, мені обично Середа рвав зуби.
А що він каже, у вас сильно кровить, він навіть зашив його. Сказав, через дві неділі прийти зняти шви. В общем, що хочу сказати. Лікар від Бога, люди. Рекомендую. Звертайтесь. Молоденький, все пояснює, культурний, спокійний такий, вообще супер. Я задоволена. Ну, а мені ще пити лікарства, антибіотики, таблетки, тому що там, ну, затягла, затягла я і дуже сильно. Так що таке. Тепер буду якось, доця обіцяла, гроші вислати, піду, буду тут пломбувати. Бо він казав, там є, кажу, у вас невеличкі пломби, це все можна ісправити. Що зуби ще не, ну, не, не дуже в такому ж стані, каже, поки не пізно, а лікуйте. В общем, так. Пока.